Вітаю! Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава працюють для вас у цій порі в ефірі. Дивіться у випуску. Підприємства північного промвузла продовжують забруднювати кременчуцьке повітря, де навчатимуться майбутні першокласники п'ятої гімназії та новини спортивні. Підприємства північного промвузла продовжують забруднювати кременчуцьке повітря. Водна стихія забирає життя, а Кременчук визнано кращим містом у справі допомоги військовим частинам. Ці питання обговорили у понеділок на апаратній нараді у виконкомі. Про що іще йшлося, знає Олександра Демиденко.
Тільки за добу до служби допомоги мера кременчужанам надійшло майже півсотні скарг на сморід у повітрі. Екологи та лікарі б'ють на сполох.
Ну, екологічна ситуація продовжує бути напруженою, надходять звернення громадян.
Звичайно, для здоров'я це вплив може бути, особливо для хронічних хворих, хворих з серцево-судинними захворюваннями, бронхолегеневої системи, особливо з захворюваннями на бронхіальну астму.
У виконкомі ж скликають оперативний штаб за участі представників підприємств та контролюючих служб, аби вирівняти ситуацію. Спека спонукає кременчужан до відпочинку на воді. І за останні дні стихія забрала життя кількох городян.
Треба працювати постійно, роз'яснювати людям на всіх місцях, де проводиться купання, в тому числі і так звані стихійні пляжі, які є фактично в кожному мікрорайоні міста. У вас зараз є працівники, є можливість, будь ласка, залучайте, якщо необхідно, там правоохоронні органи, проводьте рейди, роз'яснюйте, що необхідно перед тим, як купатися, впевнитися в безпеці водойми.
Несе вода і небезпеку кишкових захворювань. Загрозу показали аналізи проб води.
Мікробіологічні дослідження останні, які проводилися в відкритих водоймах і по центральному пляжу, і по воїнам-інтернаціоналістів, і по Пслу біля оздоровчих таборів наших дитячих, показали, що є перевищення нормативних показників і досить значні. То така вода, особливо для дітей, може бути чинником кишкових розладів, а то й інфекційних захворювань.
Тож кременчужанам радять утриматися від купання на стихійних пляжах. Маємо і добрі новини. Кременчук відзначений міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим як краще місто із допомоги військовим частинам.
Місто Кременчук Є самим кращим щодо виконання указу президента України номер сорок чотири про шефську допомогу. Тобто це дуже приємно. Я хочу подякувати всьому керівництву міста, всьому депутатському корпусу нашої міської ради за ту підтримку і допомогу, яку надається військовим частинам.
Тиждень, що розпочався, буде насичений святами та цікавими заходами. Відзначатимемо Івана Купала, а у вихідні кременчуцькі родини зберуться на Кремінь Фемілі Дей.
шостого липня у нас Івана Купала, Купальська ніч на Соборній, пройде в сквері Бабаєва, початок о вісімнадцятій нуль нуль. В суботу площа Незалежності з десятої нуль нуль в Кременчуці пройде перший сімейний фестиваль Кремінь Family Day. Тому тож всіх запрошуємо.
Вчора члени депутатської комісії з питань освіти, молоді, культури, спорту, соціального захисту населення, розгляду питань, пов'язаних з АТО, охорони материнства та дитинства, вирішували подальшу долю майбутніх першокласників п'ятої гімназії. Нагадаю, раніше першачки цього навчального закладу навчалися на базі трьох дошкільних навчальних закладів, але цьогоріч садочки не можуть приймати майбутніх школярів через те, що кількість дошкільнят у їхньому мікрорайоні значно зросла. Члени комісії вже неодноразово збиралися для вирішення цього питання, влаштовували навіть виїзні засідання до вище зазначених закладів. І нарешті компроміс знайдено. Варіантів розміщення майбутніх першокласників п'ятої гімназії було два. Один із них за рахунок вивільнення незадіяних у навчальному процесі приміщень у гімназії номер п'ять. Другий – організувати навчально-виховний процес із учнями перших класів на базі колишньої школи номер п'ятнадцять. І ось нарешті у цій справі поставлено крапку. На першому поверсі гімназії номер п'ять будуть відремонтовані додаткові приміщення. На виконання будівельно-монтажних робіт з міського бюджету мають виділити п'ятсот дев'яносто три тисячі шістсот дев'яносто вісім гривень на чотири класних приміщення та туалетні кімнати. З врахуванням витрат на техогляд, авторський нагляд та експертизи сума не повинна перевищити шістсот сорок тисяч сто п'ятдесят дві гривні. Та найголовніше, що такий варіант задовольнив усі сторони. Будівельники мають завершити усі роботи до двадцять четвертого серпня, аби першого вересня діти вчасно сіли за парти.
По механізму буде так: кошти, виділення коштів буде йти через сесію і при перегляді бюджету за шість місяців, а підрядник розпочне роботу вже зараз.
Кременчук – одне з небагатьох міст України, в якому діє програма протидії тероризму. У її рамках з міського бюджету виділяються кошти на закупівлю обладнання для військових частин міста і тих підрозділів, у яких служать кременчужани. У суботу закуплене обладнання було передано кременчуцьким ракетникам. Докладно далі.
Два американські метеокомплекси придбали для військової частини А п'ятнадцять сорок шість. Новітнє устаткування дасть змогу оперативно визначати напрями вітру та інші погодні нюанси і коригувати влучність вогню. Якщо раніше метеостанції займали цілу вантажівку, цей пристрій майже кишеньковий, але надточний.
Корректировка огня будет более точная, если они будут четко знать до, до миллиметров все нюансы Как нужно скорректировать огонь, соответственно, будет более точная стрельба, оперативно все будет произведено.
Військові відзначають, із таким устаткуванням подолати ворога буде легше.
Дані метеостанції, відповідно, нам пришвидшать більше роботу для бойових підрозділів, які, відповідно, будуть виконувати бойові завдання в районах.
Метеостанції та кілька електродрилів для господарських потреб передали кременчуцьким ракетникам.
Хочемо передати черговий комплект обладнання, закупленого за кошти міського бюджету, за підтримки депутатів міської ради, за підтримки всіх кременчужан, для того, щоб частина була боєздатною, сильною, мала сучасні засоби координації, скажімо так, вогню, визначення, відповідно, необхідних параметрів для правильних розрахунків. Я впевнений, що ці дві сучасні метеостанції, які ми зараз передаємо, допоможуть вам якомога швидше розгортатися бойові порядки і правильно вести вогонь.
Кременчук – одне із небагатьох міст України, де з бюджету допомагають військовим. Але ж можливості громади не безмежні. Тож на наступній сесії планується ухвалити звернення до Міністерства оборони України, щоб воно у своїх розрахунках теж передбачало й хоча б мінімальні потреби на матеріально-технічне забезпечення військових частин, зауважив мер. Місто ж також не зупинятиметься і підтримуватиме військових.
Налагоджена тісна і плідна робота з міськвиконкомом. Дійсно, в частині є певні проблеми, що дійсно ця допомога вона необхідна, от, і що дійсно те, що виділяється з міського бюджету за кошти наших громадян, воно знаходиться в цій частині і використовується за призначенням. Тому ще раз вам щиро дякую від всього колективу військової частини.
Новий Кременчук з новими дорогами. Роботи по ремонту дорожніх шляхів у місті йдуть повним ходом. Наразі працівники комунального підприємства Ш Р Б У приводять до ладу одну з найпроблемніших доріг міста. Детальніше дізнайтеся вже за мить.
Ця дорога, яка веде на Молодіжний вже багато років, була ахілесовою п'ятою для нашого міста. У Кременчуці змінювалося багато чого, крім цієї вщент розбитої ділянки. Багато хто з водіїв згадував цю дорогу злим і аж ніяк не тихим словом. Але зараз працівники ка пе Ш Р Б У розпочали ремонтні роботи.
Перші три робочих дні на цій ділянці, темпи, які ви запланували, ви дотримуєтесь їх, чи, можливо, вже є якесь відставання, чи навпаки, можливо, вперед пішли?
Ні, ну ми планували почати, е, якби на два дні раніше почали від проєктного, то зараз у нас відставання немає.
Угу. Немає. Тобто в графіки працює.
Тобто ми, да, йдемо в графіку, в штатному режимі, тобто паралельно проводиться ремонт з до встановлення бортового каменю на заїздах, там пандуси будуть улаштовані.
е, ну, для, для пішохідних переходів.
Обсяг робіт на цій ділянці дуже великий, адже крім заміни старого асфальтового покриття, комунальники приводять до ладу систему ливневих каналізацій. Шляхоремонтники діляться, що городяни позитивно реагують на їх роботу.
Так, звичайно, для цього дорогу і робимо, щоб кременчужани їздили по ній, по гарній дорозі. Ну, це слой старого асфальту, це зняти і каналізацію облаштувати, і, ну, зливову каналізацію, і положити новий шар асфальту.
Просто работаем, дорогу делаем и все по новой же переделаем, чтобы было все хорошо.
Як реагують кременчужани на те, що ви працюєте? Дуже багато років тут була така погана дорога.
Ну, начали, каже, молодці, хоч почали, скільки, грубо говоря, ви самі розумієте. Тянули, тянули кота, надумали робити.
Отже, роботи йдуть згідно запланованим графіком. Відремонтувати дорогу до європейського рівня планується до першого вересня.
Минулої неділі на Деївській горі відбулися старти другого етапу відкритого чемпіонату Кременчука з гірського велосипеду. Крос-кантрі траса довжиною три з половиною кілометри підкорилася не всім учасникам, але ті, хто її подолав, отримали масу позитиву.
Крос-кантрі – це олімпійський вид спорту, перегони на місцевості з різноманітними природними та штучно створеними перешкодами, на кшталт крутих підйомів та спусків, вузьких місточків через ями та іншого подібного. На Деївській горі такі старти відбулися уже вдруге, а трасу визнали навіть знані велосипедисти.
В данном случае наша трасса представляет собой кольцо э, длиной три с половиной километра э, с набором высоты около семидесяти метров. Э, Участники будут ехать пять кругов. Вот. Э, Общий старт, ну, побеждает сильнейший.
У перегонах брали участь більше сорока спортсменів із Дніпра, Харкова, Олександрії та Кременчука. І все це, за словами організаторів, не тільки заради екстриму та адреналіну, а й заради популяризації здорового способу життя, демонстрації переваг активного відпочинку над нескінченним сидінням за комп'ютером. Важка траса з численними перешкодами підкорилася не всім учасникам. Вже на першому із п'яти кіл кілька велосипедистів зійшли з дистанції. До речі, випробували себе на трасі і кременчуцькі чиновники. Щоправда, проїхали вони лише одне коло, але й цього вистачило з головою.
Я сьогодні майже проїхав один круг, тому що були ділянки, де прийшли з велосипедом йти, тому що дуже круті були підйоми, але це супер екстрім, такого не побачиш ніде.
Да, не, про, не просто, очень непросто. Мы проехали, как сказал Руслан Александрович, один круг. Хоть, в принципе, я иногда тоже делаю такие вылазки, но нелегко, с учетом, конечно, рельефа, с учетом того, что ребята очень хорошо подготовились к самой трассе.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький пообіцяв проїхатися кучугурами наступного разу, а ось пересадити на велосипеди міських чиновників якомога швидше.
Говорять, що чиновників треба пересадити на велосипеди. Ну, ми частково вже це робимо. От, принаймні тут три чиновника і один депутат міської ради Зінаїда Проценко на велосипеді є. А, і ще й Шевченко Микола, депутат міської ради, теж на велосипеді сюди приїхав. Так що, бачите, потрошку-потрошку цей рух набуває обертів. Сподіваюся, що скоро у нас майже всі чиновники будуть Включно з мером, їздити на велосипеді.
Перемогу ж здобув чинний чемпіон України Антон Пустовіт, а кременчужанин Богдан Зачепа посів друге місце. Третім фінішував представник Дніпра Віктор Закора.
Минулих вихідних перший товариський двобій у рамках підготовки до нового сезону зіграв Кременчуцький «Кремінь». Суперниками підопічних Сергія Ященка були футболісти молодіжки Олександрії. Наші земляки, граючи експериментальним складом, розійшлися зі спаринг-партнером «Миром» один один.
Матч відбувся на стадіоні Ніка в Олександрії. Кременчужани на товариський поєдинок вийшли у такому складі: Онопко, Волошин, Піскун, Тертишний, Степанчук, Кунів, Сидоренко, Тимченко та троє потенційних новобранців. Оскільки товариський поєдинок передбачав необмежену кількість замін та ще й зворотні, на поле у Кремені виходили пізніше Олійник, Ентін, Бакланов, добре відомий кременчуцькому вболівальникам Никита Вовченко та гравці, що перебувають на перегляді. Перша гра після відпустки вийшла прогнозовано сумбурною та нерезультативною. Гравці обох команд припускалися багатьох помилок у простих ситуаціях та переважно вели боротьбу у центрі футбольного майданчику. Хоча час від часу небезпека поблизу воріт все ж таки виникала. І першими скористалися позиційною помилкою суперників господарі. На дев'ятнадцятій хвилині зустрічі відзначився Любко, якому ніхто із наших захисників не завадив пробити з близької відстані по воротам Віталія Онопка. А відігралися наші земляки через двадцять хвилин завдяки індивідуальним діям одного із новачків команди. Удар за меж штрафного майданчику виявився сильним і точним. У другому таймі більше моментів мали кременчужани, але реалізувати їх у забиті м'ячі підопічні Сергія Ященка не зуміли. Тож нічия один один. До речі, у цьому протистоянні не брав участі Євген Стрільцов. Як стало відомо, напередодні матчу Євген вирішив закінчити професійну футбольну кар'єру і написав заяву про звільнення із клубу. Нагадаємо, що Стрільцов у минулому сезоні зіграв за Кремінь двадцять три поєдинки, забив один гол. Свій наступний контрольний матч кременчужани проведуть теж на виїзді у Полтаві, на стадіоні селища Крутий Берег, проти дублерів місцевої Ворскли. Двобій запланований на шосте липня.
На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. Дивіться нас завтра на телеканалі Лтава о дев'ятій сорок п'ять ранку та на нашій сторінці в Ютубі. До зустрічі!